Слідкуй за моїм пальцем, Бланш. Ось цей пан.
Маленький чоловічок, сірий, нецікавий.
Mais ça n'a pas d'intérêt.
В болота плотських утіх ти від життя тікаєш.
Car c'est un petit homme qui a de petites envies qu'il faut amuser.
Тобі клубочиться хіть, ти раб своїх перверзій, приходиш, фантазуєш, дрочиш вдома в самоті, без каяття й рефлексій.
Distraire sa suffisance, plaire à sa dépulsion. Et si obscurément sur le fauteuil il bande, se dire que c'est gagné et c'est bon.
Він упивається дешевим порно, від нього йде нестерпний дух гниття.
Sa peau sent très mauvais et il aime le porno. Mais il faut lui donner la fine fleur de peau comme une extrême onction pour ce qu'il nomme sa vie.
В жіночім тілі він шукає порятунку від каторги під назвою його життя. Та чоловічок має владу, таку, що здатна вбити і митця.
Cet homme a le pouvoir. Il peut tuer l'artiste.
Митці навшпиньки коло нього ходять, щоб не діждатися трагічного кінця.
L'artiste doit être servile et ne pas aller trop loin. Et quand même il sait tout faire, faire la cata. L'enfant qui vous éclaire doit être perverti.
Зіпсована дитина – переросток.
La pauvreté d'esprit doit être portée aux nues.
Підносьте його его до небес.
On doit flatter ensemble le zéro et le destin et dire que ce qui est beau est beau quand c'est malin.
Хваліть його, оспівуйте сволоту, збудуйте йому замок із чудес. Пробачте, пане, ви не особливий, ви лиш один із тих безликих мас.
Je vous demande pardon, monsieur. Il y en a d'autres ici bien plus odieux que vous.
Багато тут людей є гірших і за вас. Є й інші люди, добрі, чесні, милі, як діаманти посеред сміття.
D'autres braves, honnêtes, sentimentaux et doux. Il y a même des gens dignes et cela me touche beaucoup car ils pensent qu'il y a des règles autres que le mensonge.
Є люди, що дарують тобі крила і сенсами наповнюють життя. А є й невинні. Чи варто віддавати слова за невинність?
Faut-il perdre ses mots pour toucher l'innocence?
Ти маєш піти тихо, непомітно.
Il faut que tu t'en ailles discrètement, en silence.
Від мене більш нічого не чекай. Я, Лукас, вони.
Якщо не підеш зараз ти, я не зроню ні слова. Тиша. У тебе є година і не більше. Ти не діждеш ранкового прибою, а я і не заплачу за тобою. Я не заплачу за тобою.
Найкраще піти, коли це на краще.
Ти вбиваєш мій виступ. Вбиваєш мене. Уся моя поезія вертається до тебе. Дитина захлинається словами. А я маю казати правду попри все.
І знов товар перемагає, а лезо розсікає крайню плоть.